Доброго серпневого дня, люди добрі. Вітаємо вас зі святом Маковея. Вітаємо з медовим спасом. Миру, здоров'я, щоб усіх вас був хліб і до хліба. Без п'ятнадцяти осінь на дворі. Грає серпень фінальний акорд в полуднево-спекотному хорі хаотично написаних нот. То холодним мінором заграє під сценарій осінній уже, знову згодом теплом закружляє, та його ще в собі береже. Ми тримаємо павзу серпневу, споглядаючи небо блакить, знову думаєм думку життєву, як же час невблаганно біжить. Цикл за циклом історію творить, але в кожному почерк не той, хоча Бог до нас часто говорить, як вмирає у кожнім герой.
На тому ж місці в той же час. Вирішили ми з іншої сторони городу, з цієї сторони ще не дивилися. Зайти.
Вибачайте, люди добрі, що ми знову по городах, але ми приїхали в справі, хоч сьогодні і свято, нам треба картоплі вчора не накопали. І зайшли ми на цей самий город, де в нас картопля, кукурудзка, буряк, тільки з іншої сторони, з, друг... з другого поля. Заїхали ми сюди, бо там дуже на дорозі великі калюжі, тому велосипеди будуть грязні. Кажу, доці, поїхали сюди. Сюдою заїжджають наші хлопці косити суданку. Ну, таке наше сільське життя.
Хтось писав, що е, на Кіровоградщині, по-моєму, кажуть не гарбузи, а кабаки. А як тоді наш фольклор розуміти? Оце мені цікаво. Е, дівчина дала як? Кабака хлопцю чи гарбуза?
Гарбуза.
Гарбуза.
Кабачок у нашому розумінні – це те, що ми зараз рання, це ранній овоч, який ми закриваємо ікру, і, і всякі салати, і все.
Угу. А кабак це не знаю.
А кабак, може, в якому регіоні ми не проти, ми нічого, тільки в нашому регіоні нема такого.
Навіть гарбуз.
Кабачок, от і є він кабачок, а це в нас гарбуз.
Це
Тільки класифікація гарбузів. Кашовий, кормовий.
по сортах.
Ось дивіться, який. Це в нас такого ще не було, це доця купила цьогоріч семено з кипками, з кипками.
Да, колись були такі, давно вже, давно.
Дуже давно, я вже не пам'ятаю.
А ось такі це наші, з нашого насіння збирані.
Заплели, зелені, дощі проходять, бур'яни ростуть,
Які бур'яни зараз?
але і гарбузики щось тут думають. Вон які вони. Їм ще лежать і лежать. А ось який велетень.
До кінця вересня.
Так, до кінця вересня. Для кашовика це здоровий гарбуз. Дуже гарний. А який?
А ну подивися, там от того краю другі кашовики я садила.
Краси. Ой! Чуть не впала.
Глечики. Чи нема ніде залі?
Є, он поплівся, лежить. Тут який? Це круглий. А може це перезапилився? А, он глечик. А ось якийсь лежить. Це також цей круглий.
Боже, як ростуть бур'яни, люди добрі.
Ось, ось ці, що як глечики такі продовгувасті. Ось, дивись. Ось, ось вони, <laughs> дорогі.
А, ось ці.
Ось, ось.
А ще є, знаєш, були в нас такі глечики, наче знизу, а тоді та, талія вузька, а далі знов така пузатенька.
Продовгувасть. Як булава аж на, на кінець. Ага. Хватить. Дуже багато.
Качанів, люди добрі, дуже багато. Ось дивись до цього, ось, ось в такому розумінні, диви. Диви.
Ну, дивись, щоб не дерево. Ага.
О.
Тільки ще довший і в разів у п'ять більші вони такі.
А може він ще вирос.
Та ще ростуть вони. Коли ми ось приїжджали місяць.
Ось іди покажи диво природи.
А?
Дивіться, люди добрі, як на одному стеблі хоче зав'язатися, формується три качанчики. Ну, з них, з, з оцього діло буде, а з оцих діла ніякого не буде.
Ні, ні.
Ну, це просто як формується. А тут два. Ну, і з оцього я скажу вам, зернинка буде раз, два і три, і все.
А ось тут уже буде.
Да.
Уже тут два одинакових.
Тут уже буде.
Це сорт такий якийсь і он. Також дивіться. Ой! Чуть не впала. Два. А три з третього діла вже не буде.
Ну, формується, то й формується, ми ж його не пасинкуємо нічого.
Так. Кашовики дуже гарні будуть.
Ну, качани позав'язувались гарно цьогоріч.
Гарно. Дуже гарно. Буде що ламати.
Буде, будуть і гарбузи, будуть і качани, і картопля буде. Ну,
Он який не треба, він зразу, бачите, пропав. Бо гарбуз його не потягне.
да.
Зав'язалося дуже багато на, на стеблі.
Дивись під ноги, бо гарбуз на гарбузу досі.
Та я бачу, що гарбуз на гарбузу, і, і ось гарбуз, і он гарбуз лежить, і он гарбуз там виглядає. Так, вертаємося, чи йде?
Якщо це будуть кашовики і будуть дуже смачні, то відкриємо свій бізнес.
На цибулі вже розбагатіли, ще розбагатіємо на гарбузах.
<laughs> На гарбузах.
А чому? Поїдеш у Конотоп на базар, стоять, бабки продають. Хто цілий гарбузик, хто половинку, хто четвертинку.
Знаєте, не дешево.
І ви знаєте, і не дешево, як купить на кашу.
Я колись брала. Я колись брала.
То як є кашовики, так каші не хочеться, а як немає, так їв би, да.
Ага, я б оце і зараз їла гарбузову кашу або запечений. Як є, так не, не хочеться морочитися. А так воно дуже добре.
Так, підемо на картоплю.
І тут у нас не хімії, нічого. Перегній розкиданий. Більш нічого ці гарбузи не бачили, не, не пирскались, ні, ніде нічим. Не знаю, у нас якось завжди гарбузи родять. Пішла мама і каже, ну куди воно це пнеться, <laughs> ще цвісти. Так тут, напевно, і ось аж це саме стебло. <laughs> Краса. А це інша половинка гарбузів. Ось ці булави. Тут також рядок кашовика йде. О, тут у нас і стофунтовка, і якісь без назви вже назва загубилася, а насіння щороку ми збираємо. Це йдуть на корм. О, тут кашовики. О, це ще третій різновид кашовиків. Ще гарніші, здорові. Буде що возить. Поплелися в кукурудзу, тут два рядки наших кукурудзи. А цвітуть ще як. Ось лежать. А іначе й гарбуз, наче нічого такого, може, може хтось подумати. А все одно радіє, що воно зав'язалося, що воно є. Хай на них у нас тільки самі вівці, дивіться, кашовики. Йо-моє! Один. Дивіться, це ж на одному стеблі. Це ж одне стебло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий он лежить. Йо. Картоплю ранню треба вже косити, бо мокро, вона вже підсохла. Не буду вам показувати, щоб не шокувати, бо пішли бур'янці, дощі йдуть. Земля, можна сказати, зараз майже не висихає. Он там вона, мельком вам покажу. Бо я бачила одну блогершу, яка копала картоплю, так як накинулися люди, а вона каже, пише в коментарях відповідь, ну така як дощі йдуть, не перестаючи. На город не влізеш, щоб там виривати його чи що. Скоситься і викопається.
О, у мене сьогодні нюх є, і я чую, як пахнуть квіти від гарбуза. Тут ось не заплелись чомусь. Невідомо чому, хоча кашовики он там є. Красота. Мам, а тут гарбузи, наче й кашовики ще лучші, чим там. Ну тут другі сорти трохи. Не така форма. Ой-ой-ой, витвір мистецтва просто так квітне. Так квітне. Ой-ой-ой. Я тебе і не підніму. А різати я такі люблю. О Боже, це найбільший гарбуз. Це знаєте, як в С Ш А серед фермерів і в Великій Британії є змагання, то гарбузи вирощують. Дівчата, він велетенський. Боже, хоча і не найбільший, який у нас був. Клас! Який він здоровий! Ось пипка яка тільки, де квіточка була. М-м-м. Боже, я його не підніму. Він просто велетенський. Просто велетенський. Чи будуть ще такі тут екземпляри? М-м. Он лежить там трішки менший, дав половину. Клас. Оце так. Оцей навіть менший. Оце таких ще два треба до того. Іду зараз, ось пакунок із серветками. Який він величезний.
Копаємо картоплю, бадилля, подивіться, доцю, покажи близенько. Уже бадилля майже сухе, це що дощ. Так воно так, наче трошки, кажеться, в'яле, а якби не дощ, воно вже готове. Картопля вже залишається у землі, ну, від, відривається від коріння. І викопала перший кущ, і бачите, вже є на рів'єрі гниль. Це від дощу, від сирості, напевно. Не знаю від чого, тому сама подумала, рішила і постановила. Якщо не буде, я бачу, завтра, післязавтра дощів будемо, хай хлопці косять оцей ліс.
Там он ще є.
Подивіться, що виріс. Наче воно не саповане. Ну, дощ за дощем, дощ за дощем. І будемо копати, бо вже вона готова.
І рив'єра тут, і белароса.
Ну, оце іменно кусочок. Там ні, там ні.
Оцей там ні, там зелена.
Там копаю, дивіться, в ряд.
Бачите, вона вже готова, вже бадиллячко вже відійшло, тому у планах на найближчі дні викопати оцю картоплю.
Угу.
Зберігати у сараї, накриємо, просушимо, і бо буде лихо, ми її не викопаємо. Буде, буде воно, заберу яйцю, обріжу.
Дощі йдуть і йдуть один за одним.
Так, а ну тут викопати.
Бачите?
Беларуса, бачите, який бур'ян пішов.
І стояла чиста-чиста, тоді враз.
Ну, дощі. Один у кущах он комашня заводиться. Дощі. Жнива у нас як почались, так живо і закінчилися у простих людей. Пішли дощі, у людини комбайн поламався. Тому чекаємо і не знаємо й самі, на чого ми чекаємо. Мо чужий який зальотний заїде, а мо наші, дасть Бог, хлопці настроять. Стоять в усіх.
А скільки тут рядків? Чотири, п'ять, шість рядків.
Шість. Шість рядків. О, диви, як твердо ось.
Твердо.
Лопата ніяк не йде. І твердо я тільки хотіла, рот роззявила сказати, що твердо там, там дріб'язок, там я його зву горошок.
Та де твердо, там великої нема.
Ото таке.
І зроду. Я сама знаю, як їздила копати ті роки, як корови були, як на цю, цій самій ділянці я навіть копала. І де твердо, там вона, наче і в рост не йде.
Ось так. Бачите, і кущів не видно. Ну це мотокосою син скосить, вигребуть удвох із батьком.
Ми його ніколи не рвемо, не полимо.
Ні, ні, ні.
Це все викосюється.
Хай хто що не каже, хай хоч судять, хоч, хоч о, як хочуть. Говорять на нас. Ні. Я позавчора, позавчора увечері по темному вже прибирала у тій кухні, де у сараї в нас літня кухня.
А, комарі кусають.
Та. Тут Наташа там пакує посилки і все, і вже там то консервація як велика, туди ставляємо, перевертаємо, накриваємо, там, де в нас погреб, хто нас дивиться. І на, наскидала різні покривала, різні ряднинки, які під котенят підстілали, десь щось прикривали, і вирішила їх перепрати. Але перепрати не у хату нести в автоматичну пральну машинку. А кажу чоловіку, зніми із горища, із сарая стару мою машинку, полуавтомат, так сказати.
І я після обід заходилася перепрати, нагріла на грубі води і заходилася перепрати оті всі ряднинки, рядна, покривала старі такі, що ми користуємося.
Так чуть Богу душу не віддав.
На дворі на диван застілаємо, щось укриваємо, то котам підстілаємо, ну такі нехатні. Так, люди добрі, я вам скажу, так втомилася, що зайшла в хату і тіло труситься. Кажу, Надько, це ти вже розслабилась або вже здоров'я не, не те. Сіла, і тіло труситься, і руки болять, і, і вхойдокалася, бо там же треба, воно то само перену його викручувати і пополоскати же треба, хоча води ж не носив відрами, усе ж набиралося із шланги у, у балію і все. Так, і бур'яну цього ніхто не буде рвати, тому що віддавати Богу душу. Та для чого заради бур'яна? Скоситься і на слідуючий рік тут усе посадиться і все вродить, і, і, і все як було, так і буде.
Угу. Тут оце тиждень його рвать руками, що можна за день.
А землі скільки, скільки вирвеш із ним, а сам будеш який у землі?
Ага, бо сиро. А, косою за день скоситься шість рядків оцих. Буряк. Буряку гарно, бо що пройшов дощ, і сьогодні ось хмарно. І навіть їхали сюди, воно бриніло така, наче мжичка, туман в лице. Ой, кукуруза гарна, кукуруза радує. Дуже радує. Що тут? О,
Нічого. Картоплі хватить.
аж дерунів схотілося.
Що зробимо?
Гарбузи радують. Я вам знаєте, що скажу? Оце бур'ян на картоплі, на оцій самій ділянці була, отут з краю, де гарбузи, була кукурудза, а отут була картопля. Оце, оце де буряк, де м, кукурудза, і там гарбуз за кукурудзою. То один рік тут навіть ще похльоще косилося. <laughs> Бур'ян був ще й кращий, урожайніший. І що? І, було, і скажи, моя, яка картопля була?
Цей бур'ян для неї вже ніякої ролі не грає. Це якби посадив, да не сапував. О, ну, бачите. Всякі кущі і по, по всякому є.
Угу.
Всякого треба, люди добрі. Тепер хочу я... Все вкидаю. Ой, чуть-чуть не вдарила зараз. Тепер я хочу сказати, був коментар з приводу того, що я варю борщ із такого буряка. Людина розповідає в коментарі, що вони варять із рябого буряка і роблять, як, як вони його заквашують. Це, люди добрі, я знаю, як квас роблять, як варили наші. Моя баба Милашка, мама вже з квасом не варила. Але про той рябий буряк, якби не інтернет, я навіть у житті б і не знала, що є такий буряк для борщу. Рябий він. Я його в житті ніколи не бачила, ніколи не сіяла. Тому Моя баба Мелашка варила з цукрового буряка, але заквашувала із червоним столовим у банці. Як кришила трошки свіжого, так додавала і кислого. І замість оцту вона додавала отой квас із баночки. Ну, я цього не роблю. А я, якщо торік, знаєте, був у нас цукровий буряк, то варила з цукрового. Якщо вже на крайняк немає ніякого, то я варю із столового червоного. А так варю із цукрового буряка. А цьогоріч цукрового в нас немає, ми не знайшли семена. А оцей буряк білий, польський він чи напівпольський, чи як, який там, чи центуріон, який там у нього класифікація, він напівсолодкий, напівцукровий буряк. Тому я з ним часто варю і немає тут нічого такого і дивного, і позорного. Буря... Борщ смачний. Ось, покажи, доцю. Ось дивіться, як зайшов, так я й залишила три. І якраз мені, о, на мій борщ якраз цього досить. Варю я зараз небагато. Раніше, поки їли багато, варила семи-восьмилітрову каструлю на два дні. А зараз мені хоч би чотири літри, то за два дні не поїмо. Ось так. Бурячок росте гарно, є більші, є менші. Цьогоріч, спасибі Богу, не пропав, тому що такої спеки.
Хоча почав жовтіть, бо спека ж і в нас спека була, і посуха була.
Да. Ну, ось. Порівняйте колір листя. Якщо на буряці отакий повністю листок такого кольору, то вже він і в рості відстає. А якщо ось такий увесь, така гичка.
Відстає й дуже. Ух.
Знаєте, яка вона після дощів хрумкуча, сочна. Коли були свині корови, то було і рвали, а було таке, що приходиш, береш ніж і отак зрізаємо. Просто беремо так і зрізаємо. Через деякий час буряку це нічого не грозить, а гичка через деякий час відростає нова. Тому ось такі справи в нас, люди добрі.
Хороший буряк, хватить.
Вибачайте, що ми знову вас по городах повезли з собою. Ну, так усе радує, я вам скажу. Кукуруза радує, буряк радує, гарбузи радують, бур'яни теж, спасибі їм.
Радують
Радують, ростуть. І по поводу хімії хочу вам сказати. Хімія в нас присутня на городі. Яка хімія? На картоплі це обробка картоплі перед посадкою і обробка від жука, як появився жук. Оце вся хімія на картоплі. І хімія, як можна це назвати, хімія чи що це, обробка помідорів. Все.
від фітофтори.
Від фітофтори. Більше у нас на городі хімії немає ніякої. Ні міндобрива, ні, нічого ми ніде не підсипаємо, ні підживлюємо, нічого. У нас городи, я, хто нас дивиться раніше, а хто не дивиться, повторюся, що в нас городи спокон віков мого господарювання, де б ми не брали, раз у чотири роки ми удобрюємо своїм гноєм.
Ми тримали велике господарство, тому коли нам на городи не треба було гною, ми висипали отам у кінці городу, от поля, щоб і на поле не мішало, і нам просто привозить трактор, висипає в купу. Бо нам не треба на город, ми ж кожен рік не можемо ввозити оцю землю.
Ось тут лежало два прицепи більше.
Добра, добра не буде з того, що ми будемо кожен рік. Я увожу е, городи раз на чотири роки. Тому що навоз з-під е, корів, з-під свиней, з-під вівців – це дуже жирне, дуже жирне, дуже жирне.
І він довготривалий.
Це буде горіти, це з нього толку ніякого не буде. Тому ось так ми увозимо, і кожний город, у нас ще жодного городу не було такого, там, де ми сіємо і ячмінь, і овес, ті городи також під, підживлені оцим всім нашим гноєм, перегноєм, який є. Полежав він отамечка в кінці города, цей рік вивезли нам не нужні, а на той рік треба. Хлопці беруть і возять. Взагалі-то ми вивозимо, якщо треба, прямо на город, а якщо не треба, в кінець города. У, то, у кінець того города на слідуючий рік, де нам треба під, розкидати той, той гній, той перегній.
Розкидав.
Треба нам на хутор на той рік, а цей рік не треба. Ми туди й вивезли в кінець города.
Ось так, де ось наша кукурудза, там ще сусідська, там ще город нашої картоплі, де лапті посаджені, ота картопля. Ось розкидався. Коли? Восени чи восени розкидався перегній.
У, восени, восени. І ми будемо розкидати його тільки через чотири роки, якщо будемо ми користуватися тим городом.
Так.
Бо роки йдуть, здоров'я теж уходить, старість
Так що побережімо себе, мотокоса, оце все, бензокоса, оце все скосить, а стоять тут можна і за тиждень удвох не справишся.
бере своє. Так що, якщо ми говоримо, що в нас без хімії, то люди без хімії. Не огірки так само. Доця піддобрювала, раз піддобрили отим бурдою з бетонів, хто нас дивиться, і раз всього-навсього раз доця піддобрила е, тим дріжджами.
Дріжджами.
Перець. першого червня, хто нас дивився, зайдіть, подивіться, як ми піддобрювали оцією бурдою. Ось сьогодні знімемо відео, покажемо, який перець і яка зав'язь. Більше нічого. Помідори взагалі нічим не піддобрювали. Ми зробили ще, тоді в червні ще зробили один бетон бурди, бо, кажу чоловіку, навірно, буде мало, а помідори щось сидять і не ростуть. Спасибо Господу Богу, пішов дощик і пішли ті помідори вираз, так та бурда пішла на гноянку. Ми більш нічого, літом взагалі нічого ми не підживлюємо. Нічого. Так що такі люди добрі справи. Вибачайте за нашу кожного, в кожному відео таку розповідь. Ну, у нас більше немає другого життя. Хоч і писала людина коментар Наташі, що можна жити в місті з манікюром і все це купити, прикупити, а ви посвятили себе грядкам і розгрядкам. Ну, не всім же люди жити й у місті.
Комусь місто треба й годувати.
Є, є такі люди, що із міста позакінчували університети і приїхали з міста в село, поодружувались і живуть у селі, і освіта вища, і е, професія така, що потрібна. Але приїхали в село і живуть у селі, бо не можуть у місті. Ні, я не про свою доцю. Є такі люди, не буду я називати імен, і хай, і живуть, і працюють, і на тракторі, і землю хлопець обробляє, і все. І, і хай їм Бог помагає. Це ж, ну, не всі можуть жити в місті. Я теж рік жила в Конотопі, але чогось мені сюди із села в Конотоп, з Конотопа знову у село. Ось так, люди добрі. Поїдемо. Сьогодні борщу не буде, бо вже скоро обід, це вже борщ буде завтра. Сьогодні буде в нас проста картопля. Тому що я не знаю, як оце ви, а я часто варю там і гречка, і рис різними способами, і з м'ясом, і без м'яса, і макарони, і ще щось там якусь думаєш, да хай, да хай, бо що ж та картопля. А все рівно доходить той час, що хочеться простої картоплі. І з гурочком, чи з свіжим, чи з малосольненьким, сальця солоненького витягти із у холодильнику. Я зараз не солю побагато в банках, а малесеньке таке пластикове відерце, напевно, на пів літри, на літру то е, витягла, розморозилось, посолила у те пластикове відерце, у холодильник поставила.
На літру, на літру.
От, просоліло воно там день-два, пожарили, поїли. Жаримо і свіже із морозилки, але, знаєте, якось чогось хочеться й солоненького жареного. Моя баба Милашка любила сальце, щоб на сковорідці таке воно зробилося ж червоне, щоб сухеньке, сухеньке. От так, люди добрі, живемо, працюємо. Нам гарно, що трошки спала жара, сонце не так палить. Ну і мінус, <laughs> що ростуть наші бур'яни. Ну, все це поправимо, будемо живі. А вам дякуємо, що ви у нас є, що ви дивитесь наші відео, чит, е, пишете нам, коментуєте. Дякуємо вам за все. Залишайтеся живі, здорові і до побачення. Любіть життя, повернення не буде. Ніхто у світі двічі не живе. Цінуйте кожне свято і кожен будень. Життя, як човен, в один бік пливе.